На фоні скандалу з Кулебою щодо волинської трагедії в інтернеті з'явилось багато відео, в яких аналізують цю волинську трагедію. Ось я потрапив на відео Ірини Фаріон, нині покійної, царство їй небесне. Так ось вона дає дуже лаконічну відповідь про те, як взагалі інтерпретувати волинську трагедію. Вона каже, що вони тут робили? Я паную в своїй хаті, а що поляки робили на Волині? Ну, е, я зайшов в коментарі, я бачу, дякуємо, дякуємо, дякуємо. От таке от, от тлумачення історії нам не вистачало. От якби нам так історію розказували в школі. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Друзі, я зараз не за пані Ірину Фаріон, нині покійну, я хочу е, поговорити про вас. Справа в тому, що ми з вами надзвичайно схильні до спрощення подій, процесів. Оце називається якраз популізм. Популізм в тому плані, що нам легше спростити і подати подію дуже, дуже спрощено. Тоді нам здається, що нам все зрозуміло, і ось отак і має бути. Я зайшов е, в Вікіпедію, в українську, зверніть увагу, для того, щоб взагалі подивитись, а є матеріал по волинській трагедії в публічному доступі. І от всю статтю в Вікіпедії я читав десь годину. Я не зміг її дочитати до кінця. Далі я змушений був поїхати на роботу. Сьогодні неділя, я на роботі, до речі, хто запитує, коли ти там встигаєш. Так ось, я не зміг її дочитати, тому що стаття дуже велика. Там наскільки багато моментів, нюансів, аспектів, пов'язаних із тим, що ці землі свого часу належали Речі Посполитій. Потім був пакт Молотова-Ріббентропа. Потім радянська влада вичистила ці польські моменти з поверненням цих земель. Потім ОУН-УПА, потім нацистська окупація, потім партизанський рух, потім там е, історія з поліцаями, з обох сторін, до речі, з сторін українців, з сторін поляків, потім їхні е, між собою е, сварки і спроби встановити відносини. Це при тому, що е, німецька окупація є цих земель, а українці і поляки з'ясовують стосунки. Ну, це просто якийсь нонсенс. І от коли ти оце все поринаєш, ти розумієш, що подія настільки багатогранна, що звести все до того, а що вони у нас робили, е, ну, це просто, знаєте, понижувати інтелектуальний рівень громадян, яким не кажуть, що ситуація набагато складніша, набагато нелінійніша. І ось таке, такий підхід до історії, такий підхід до життя, до податків, до політиків, до економіки приводить до того, що ви потім голосуєте за серіал. Розумієте? За серіал. Телеграм шапці профілю, там про це докладніше, кому це потрібно.